Вітаю вас, мої рідні, мої хлопці, мої дівчата. Вітаю вас, мої милі захисники. Вітаю тебе, ненько Україна. Сьогодні у нас п'ятниця. Поганий день для нашої неньки України. Знову варвари, рашистські варвари нанесли більше п'ятдесяти ракет по нашим містам. Загинуло дв- дванадцять людей, із них четверо дітей в Умані. На Дніп- у Дніпропетровській області загинуло троє людей, одна дитина, дуже багато поранених. О четвертій ранку оці тварі нанесли удари крилатими ракетами. А ви мені пишете, що ж ти, Наталья, так плохо относишься к российским женщинам? Це я ро- д- дословно переводжу. Зачем ти їх називаєш матрьошками? Матрьошки, щурихи, яких ненавиде вся наша ненька Україна, вся країна і всі країни світу, вільні країни ненавидять. Хіба це жінки, які народили оцих щурів, які прийшли на нашу землю знущатися з наших людей, кидати оціми ракетами, вбивати наших дітей, стариків, руйнувати наші, е, наше житло, наші села, наші міста? Хіба це люди? Це не люди, це тварі кончені. Хіба це жінки? Це матрьошки-щурихи, яких проклинають усі і будуть проклинати ще довго, довго й довго. Оце те, що я хочу сказати. І не пишіть мені, що я жорстока, і не пишіть, що я зла. Да, я така, да, я така. Бо ви, матрьошки, спите тихесенько собі, веселі такі, водавку жрете са щічками, бо по вам не літають оці ракети, а по нашим людям літають. Так що мені вас шанувати, вклонятися вам? Ви тварі. Зарубіть собі на носі, що ви кончені тварі. Всі. І немає хороших росіян, і немає поганих рашистів. Ви всі однакові. Ви всі однакові. Ви в себе не можете порядку навести, а ви прийшли на чужу країну наводити порядки.
Я нічого вам не скажу більше, але можу сказати, багато-багато сказати, мої емоції вилазять наверх. Господь усе бачить і все чує, і допоможе нашій ненці Україні. Підождіть, тварі, ось ще трошечки й піде наступ, як повернуться наші хлопці з, з навчання, як прибуде вся техніка, отоді ви заверещите. Оці Курські області і, і всі оці, що п- прикордонні області. Ми будемо шпуляти по вам і знущати вас в, в, на сто відсотків, так, як ви робите, так і ми будемо робити. А що? Значить, вам можна, а нам не можна? Можна, бо це війна. І ми повинні задавити вас отам у вашому Московії на Красній площі, задавити вас усіх. Тоді ви, може, зрозумієте, що ви наробили, що наробив ваш щуро той бункерний. А може, до вас нічого й не дойде. Ото так. Погода у нас холодна, зранку було плюс шість, зараз трошки потепляло, при- плюс вісім, але після п'ятої буде дощ. Покажу вам зараз те, що я купила. Ой, пробачте, те, що мені дали, в мене все у голові перепутується із-за цих тварюк проклятих. Оце так дали мені три йогурта, я взяла такі собі, оце один з тим ванілька і е, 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 грушка, а це манго, апельсин. Е, Оці до двадцять п'ятого. Ось, бачите, до двадцять п'ятого п'ятого травня, а цей до двадцять четвертого травня. Оцей кефірчик гефірус, я буду робити з нього творожок. Оце сок один, оце куряче м'ясо таке. От, оце один такий салатик узяла, п'ять крашонок дали, п'ять хліба чорного взяла. О- Оце такі дві булочки хороші, такі м'якенькі, вони там з повидлом. От, оце таке ж е, пів літра, е, ну, оце що руки, е, спрей оцей, що той, дезінфіціруючий спрей, дезінфіціруючий. Це салфеточки мокрі такі, один огірочок такий, три отаких малесеньких сирка, вони до- смачні такі. Оце дві сливки, це два яблука і це два, я не знаю, це апельсинки такі чи грейпи. Ні, це, мабуть, апельсинки такі. Вони такі, я думаю, що вони усередині будуть е, м, той, е, кра- червоні.
І це полунички. І ці три мішочка полунички собі взяла. Отак от. Компотика зроблю з полуничок. І покушаю полунички. А смузі сделаю на кефірі з полунички, я люблю. Добавлю от, сливки. Ну, таке, я, ну, як смузі робляться. Оце так. По магазинам трошки пройшлася. Скидок нема, там Настюша мені вчора прислала е, такі платічка, щоб я їй подивилася. Подивилася, є, але ж вони не по скидкам, вони так е, по чотирнадцять дев'яносто, ну, по п'ятнадцять євро зараз. От. Вона н- була в, том, у, в ем че ем там наміряла в себе у Києві. І мені сказала, якщо буде по скидкам, ти мені купи і вийшли. Хорошо, але я не знайшла ще по скидкам. Ну, я думаю, що після Юхануса, це ж е, о, як тільки літо почнеться, коли там у нас Юханус, двадцять четвертого чи що. От, м, так і так я і куплю, тоді вони будуть. Якщо вони зараз п'ятнадцять євро, то тоді будуть, може, по п'ять. Так я тоді куплю її. А так більше нічого не бачила такого хорошого. Походила, мені треба було зайти в банк, ну щось я не зайшла. Ну, може, вівторок, в понеділок вже у нас той вихідний день, не будуть давати продукти. Замість понеділка будуть давати у вівторок. Ну, а тоді вже в середу. Не знаю, чи піду у вівторок, чи не піду, може, і не піду, а може, і піду, подивлюся, як захочеться мені. Як захочеться. Отакі справи. Так що, матрьошки, держіться, держіться. Будете одні а, ножки да вушка додому забирати, як піде наступ, як піде наступ, да, да, да. Хай Господь прощає за те, що я кажу, але інакше не можна. Інакше не можна до вас достучатися. Я скільки раз вам казала, не пускайте, держіть вдома, хай сидить вдома, п'є водавку, хлібає щічки, буде живий і не буде на ньому того гріха, що, що ви робите отого гріха, вбиваєте дітей. Оце хіба можна? Це двадцять перший вік, да? Люди гибнуть, діти гибнуть, ракети оці Ес триста випустили, п'ятдесят три ракети по Україні, а? Хіба це можна? Я не знаю, це ні на яку голову не налазе отаке.
Ну та подивимося, що буде далі. А далі буде перемога. Ми не можемо не перемогти. Ви це собі вже давно е, зрозуміли, що ми не можемо не перемогти. Ми переможемо. Ми обов'язково переможемо. Бо стільки того, що нам дають, воно повинне піти в діло в нашу перемогу. Отак, ще раз покажу. Клубнички багато дали, хороша така. Та й фруктонези багато. А я з яблук вчора компот зварила, а він же ж такий же, знаєте, білий получився. Отакий от. Біленький такий компотик, водичка. Ну нічого. Я, я як водичку, як його і поп'ю. Ото так. Більш нема нічого, нічого вам не скажу, нічого вам більше не покажу. Оце те, що, оце те, що є. Так що бувайте здорові, мої рідні, мої милі, мої, мої нескорені воїни і моя нескорена ненька Україна. Тримайтесь, все буде Україна. Перемога вже йде. Все буде Україна. Пока-пока. Завтра вже субота. Хороших вам виходних, хорошої суботи, хорошої неділі. Щоб саме головне, щоб було тихо, щоб було тихо, щоб не було оцих обстрілів, щоб не гибли люди. Бувайте здорові. Пока-пока.